Ну що ж, українці дізналися імена кращих виконавців. п'ятнадцятого березня в Палаці України відбулася церемонія вручення музичної премії «Юна» за досягнення в українському шоу-бізнесі. Отже, володарями заповітної статуетки «Юна» стали кращий виконавець Іван Дорн, краща виконавиця Йолка. До речі, вона стала переможницею і в ще одній номінації. Її пісня «Около тебя» стала кращою у дві тисячі дванадцятому році. Кращим композитором журі обрала Костянтина Меладзе, що абсолютно логічно, а ім'я переможця в номінації за особливі досягнення в музиці стало відомо ще в середині грудня минулого року. Статуетку отримала, ну, наша улюблена Вірка Сердючка. Але одна людина на церемонії «Юна» нагороди не отримала, хоча має повне право розраховувати на неї. Хоча б в номінації «Жартівник року». Ні, це не наш Седюк, це ще цікавіше. Екзотичний практикант сніданку Патріс Пуамо прийшов на урочистості, назвавши журналістом відомого французького телеканалу. Зірки так і липли до його мікрофону, е, тому що нікому невідомий студент-практикант став найбажанішим, е, найбажанішим репортером цієї світської тусівки. Як це відбувалося? Давайте подивимось. Це справді весело.
Це Патріс Пуамо, студент-практикант сніданку, але зірки шоу-бізнесу, які зібралися в Палаці Україна, про це ні сном, ні духом. Дізнавшись про те, який французький канал представляє наш Патріс, Потап вдався до імпровізації.
M C M, goddamn, my man, you can't understand. Mama say, mama sa, mama kusa.
Мама се, мама се, мама коса.
Свій рівень популярності Потап оцінює доволі скромно.
Во сколько вы популярны?
I don't know how to say.
На відміну від Потапа, співачка Наталка Валевська впевнена, в Україні вона персона популярна.
Да, я популярна в Україні.
А ось відома травесті Діва Монро. Вона навіть загравала до нашого журналіста.
Ah, je suis... Euh, Non, euh, non, non.
А замуж?
Non.
Pourquoi?
Потому что я ждала вас.
Вау! <laughs> Я очень рад. Вас зуб? О, настоящий. Вау, и губы?
Все настоящее. Really, все.
Настоящая женщина.
Parole, parole, encore de parole. Та-да-да-та-та.
Je suis Patrice, je suis journaliste et M C Pop, musique de la France.
Uh, my name is Jamala.
Oh,
I'm from Ukraine.
Про свою популярність Джамала майже не говорить.
На улице приветствуют меня всегда, берут автограф. Я не знаю.
А от співачка Камалія щиро здивувалася, чому француз нічого про неї не чув. Адже її пісні вже давно лунають в більшості країн Європи.
Песня занимает первые позиции в Италии, в Испании, в чартах, в Германии, в Британии. Сейчас песня пошла, ее купили в Канаду, в Америку. Вот,
Во Францию.
Чоловік Камалії Мохаммад Захур навіть поділився таємницею.
Она еще и в кино играет. Она сыграла Шерон Стоун. В этом году, в конце этого года, этот фильм выйдет.
Російський співак Тимур Родрігес здивував Патріса французьким репом.
Un break de batterie coule sur la F M. Il se met la main fait de moi un phénomène étrange. La cadence à fleur de peau, cinq, quatre, trois, deux, un. Tempo, le vent se lève pour mes cinq mon karma.
Suis les cadences qui me mènent au nirvana. Ensorcelé le parc des selles, la beauté du corps sans force de danse, un maître de traite, rendu traite de la fête du silence. Mais silence d'or, je choisis la cadence. Un vague, un cyclone, que de la météo qui sème le vent, récolte le thème, la tempête.
M C Solaar.
M C Solaar, yeah. Oh, oh, oh.
Зірки таки липнуть до мікрофона.
Из девушек, да, чтобы вы понимали, у нас на сегодняшний день двенадцать э, видеоработ.
Неангели навіть продемонстрували Патрісу свої форми.
У нас M C Pop во Франции. Если мы вам пригласили, вы будете, да?
Да, нефиг где поп. Отличный поп, да.
Ще ніколи зірки шоу-бізнесу не були такі відверті і доброзичливі до новачків у журналістиці. Тож Патріс задоволений, експеримент вдався. І Патріс святкує свій дебют на телебаченні на афтепаті премії «Юна».
Ой, знаєте, потрібно Патріса наступного разу відправляти до Верховної Ради. Це буде ще цікавіше. Сьогодні в Україні буде в Україні.